100% попит серед інвесторів скоротився. Ну, в цілому ринок скоротився, але от якщо до війни відсотків 60 продажів це були інвестори, які купували на ранній стадії, потім виходили через переуступку, то зараз це люди, які купують для себе. Тобто, з точки зору інвестицій в девелопмент, в нові ЖК, чому воно втратило, не тому, що інвесторів стало менше, чи кількість коштів там скоротилася, не знаю, в 5 разів, а скоріше через те, що в Києві цікава ситуація, ми робили аналітику. Зараз первинка в багатьох проєктах коштує дорожче, ніж готові будинки поруч, які не сильно, ну, звичайно, вони там старіші, там, можливо, немає таких технологій, немає такої інфраструктури, але дійсно первинка коштує дорожче, ніж вторинка, бо на ціну вторинки впливає виключно попит-пропозиція, тобто коли люди виїжджають, вони вже не думають про ту собівартість, за скільки вони купували житло. А забудовник, ну, якби, в нього є собівартість, яка виросла, є певна цільова маржинальність, якби він же не може продавати нижче собівартості. І, відповідно, немає цього люфту, який раніше був, коли там, мовно, вторинка коштує $2000 за метр, а проект на первинці коштує, не знаю, півтори, і є такий приріст. Оце така одна з найбільших причин. Але я можу сказати впевнено, що інвестори з інвесторів, які купували там квартири під інвестицію на котловані, на нульовому циклі, на їх місце прийшли інституційні інвестори.